сто двадцять п'ять країн світу у нас відкривається. Ці дві бумажки, які я підписав в даний момент, це співпраця з туристичними агентствами, які мають змогу їздити практично по всьому світу. В світі є біля ста дев'яноста країн, сто двадцять п'ять плюс-мінус ми будемо мати змогу відвідати різні куточки світу. Ви можете побачити сім чудес світу старих, сім чудес світу нових. Ви можете побачити різні племена, різні куточки світу, в які мало ступала нога туриста, а ви можете там побувати. Це локації, які турагентства не супроводжують людей, в які турагентства зазвичай не мають цих виїздів, цих турів. Це, скажімо так, особні виліти, приватні виліти, де йде з вами туристичний гід і супроводжує вас прям такими локаціями, в які ви б не попали самостійно. А в Чехії ми відкрили це агентство. В даний момент маємо виліти з Польщі, Словакії, Австрії, Німеччини та Чехії, п'ять країн, з яких можна відлітати в інші сорок п'ять країн. Але в даний момент у нас буде ще більший вибір, де ви можете летіти не в сорок п'ять країн світу, а в сто двадцять п'ять. Тому от таким чином ми продовжуємо нашу співпрацю і вже найближчим часом ми будемо робити таргет реклами в інстаграмах, тому що от мої відео, які я розповідаю, вони не особо, скажімо так, а, дають такої мотивації людям або просто довіри. Тому що от сидить якийсь хлопчина, який там щось знімає, і це не особо довіра виникає в людей. Але ми починаємо запускати таргет, ми починаємо масштабуватись, і ми починаємо не працювати тільки на українську аудиторію або там чужинців, просто які в Чехії, до прикладу, а ми будемо робити таргети на чеській мові для чехів, для словаків, для поляків, для всіх, тому що через нашу фірму, через наше агентство, в якому ми об'єднали вже дуже багато агентств туристичних різних, у нас є можливості їздити в багато країн світу, тому цим, цими можливостями можуть скористатись всі. І таким чином ми будемо продовжувати нашу співпрацю. Якщо у вас є можливості та бажання подорожувати, відпочивати, ми можемо вам знайти дуже багато різних варіантів в різні країни за дуже низькими цінами. Сайт olimp точка cz, а інстаграм olimp точка e u. Там вся детальна інформація, там консультація. Бажаю всім успіхів. Чагос!